Всіх вітаю на своєму каналі. Ось сьогодні вирішив приїхати і забрати оцю чагу, яку я знайшов ще зимою. Ну як, знайшов я її ще літом, коли ягоди. Хто слідкує за каналом, той бачив. Я її знайшов, тоді в мене не було з собою ось такого інструмента. А це, думаю, заберу. Значить, сьогодні у нас субота. Погода така стала, конечно, вообще. Я даже сьогодні на мотоциклі ось одів цього бафа, бо холодно. Ось у цих перчатках на мотоциклі реально замерзли руки. Думаю, так, Ніка ще спить. Зараз у нас десь начало 9-ї. Думаю, з'їжджу, заберу. Щось таке ще вчора надумав. Дай, думаю, ось заодно і вам покажу. Робота яка сьогодні? Хотів я сьогодні вбирати двори з Нікою. Наверно, воно так і буде. Хоч і прохладненько, але треба щось працювати, бо так як оця чага, якщо її оставить на потом, так вона тут і останеться. Тільки почнуться якісь оці всі городні і так далі, ці справи, вже буде не до чаги, там вона вже із голови вискочить. А це щось так вчора. Ось вона, як бачите, позаду мене. Коротше, <laughs> сокиру взяв, пакета забув. Остановився на мотоциклі, взяв сокиру, думаю, щось не вистачає. Дивлюсь, нема пакета. Головне, що я його зложив, як виходив з дому, але вернувся од овечок за водою, коротше, і забув. Добре, що хоч є ось чохол <laughs> від штатива. Якось буду в чохол. Ось я кусок уже зрубав, там маленький, я його тоді не бачив. Буду в цей чохол зложу, бо <laughs> в кармані не положиш. Зараз буду вирубувати як можна тщательніше, щоб побільше забрати. Бо вона, каже, це така здорова, бачите, на вигляд. Але вона при самому дереві, вона ще так не одросла, так об'єм такий не набрала. Ну, щось буде все одно.
Так, зараз ще рубаю її. Можна було б так прокататись по лісі ще пару кілометрів, не знаю, може, спущусь, бо, як бачите, це, як я казав, це ці ляда наші, скала. А ось низ іде. Зовсім різна місцевість. Я думаю, воно навіть буде видно по відео, що тут місцевість зовсім різна. Не знаю, може, спущусь донизу і там понизу тако проїду і ще заїду на наш там піщаний кар'єр. Колись був піщаний кар'єр, це де я щук випускав. Якщо хтось дивився. Так, думаю, заїду, побачу, скільки уровень води, який. Зразу обрубую оце лишнє. Як хтось там уже в відео помітив, я лівша. Чого лівою рукою рубаю, бо лівша. Зацеплюється за цей матеріал так. Непогані такі кусочки. Хоч улізло. Як можна було пакета забути?
О! О, це воно. Ще потім треба буде почистити нормально. Тут ще. Ну, нормально так. Блін, не влазить, о. Ну тут сейчас покажу поближе. Ну ось воно. Ось, ну, вже все, в принципі. Ось бачите. От. Не влазить все, о, це біда. Як так можна було пакета забути? Я приїду додому, то я зважу, от покажу вам. Ну мені так кілограмів 2, мабуть, є точно. Так, ось ще не влізло пару кусків. Це такий чохол, треба добре прив'язати, щоб він не розлізся по дорозі, бо я бачу, щось він. Який штатив, такий чохол. Вже і штатив розсипається, блін.
Ось такий у нас, це був раніше піщаний кар'єр. Воно зовсім тут не так було, то все позаростало. Оце де оця вся пісок, оцей, це все сплошна був такий ставок. А це років 5 тому назад, чи скільки там, не пам'ятаю точно, ну так, приблизно. Була така по лісхозах програма, значить, почистити водойми, деякі є, під пожежні такі ставки, такі водойми. І ось як бачимо, ситуація така з уровнем води дуже і дуже непроста, але я як бачу, ось, як бачу я, значить, ось бачите, така площадка, це спеціально, щоб машина заїжджала нормально, тут воно всипано. І вони тут ще й беруть воду. Якщо будуть продовжувати брати воду, вся риба, яка тут є, звісно, буде хана, воно досохне за літо. І ці всі щуки, що я, і риби. Ну тут запускали дуже багато карася тут. Краснопірка, окунь, але, мабуть, буде цей рік біда. Ось з цієї сторони. Ну, це колись був, все воно то туди аж до лісу, оце позаростало, там, де вже більший ліс, це все був піщаний кар'єр. Колись брали пісок на ці комбінати. КЖГБК там і. Ось тут теж, тут все, тут висохне повністю. Мусор, вон як бачите, з мусором, звісно, дуже великі скрізь в таких місцях проблеми. Ну, такі вже у нас люди, що зробиш. Тут ми з Веронікою, ну не тільки ми з Веронікою, приїжджають дітки з батьками купатися літом, як жарко. У нас ще є такий кар'єр, ну той набагато більший в сусідньому селі. Туди я їжджу на рибалочку, обов'язково покажу. Ну, їздить туди купатися, розумієте, хочеться там кожен день вечором скупнутися. А туди їхати 6 кілометрів, ну, не дуже завжди хочеться. Ну, мене таке, я так припускаю, що ця водойма за літо висохне.
Тоже така ситуація оце. На жаль, на жаль, на жаль. Невинні в цьому люди. Це, розумієте, ну, люди як наше покоління. Я не буду вже цю тему зачіпати, але треба ціле, ціле покоління, а то й два переучити, щоб такого не було. Все, я їду додому. Все, ось приїхав вже до хати я. Поснідали. Значить, чаги вийшло 2 кілограми 400 грам. Ось я зразу з свіженької чаги зробив собі чай. Чесно кажучи, вже давно не пив цього чаю. Таке. Не можу я пояснити, який він, ну, на смак. Це точно такий присмаку якогось дерев'яного такого нема. Ну, цікавий такий смак. Колір, як бачите, такий чайний, коньячний. Не знаю, я чув, що одні кажуть, що багато її пити не можна, бо це все-таки хвороба дерева, там дуже багато треба знати міру. Одні каже, що його можна пити чуть ли як не замість води. Ну, я кажу, я його пив в своєму житті разів 5, не більше. Чагу я продавав. Колись у нас приймали ось і по місцю, да і зараз, якщо прозвонити людей, їм можна було б, в принципі, цю чагу зараз продати. Ну, сира вона суха, наскільки знаю, вроді би, ото я казав 400, нема за її 400 гривень, ніхто зараз не дасть. Це гривень, ну, гривнів 300 за суху, все, це потолок. А щодо цих всіх лікарських там властивостей, як вам сказати, якщо взяти вже так глобально, я думаю, що матінка земля нам все дала, що потрібно людині там для здоров'я. От взяти навіть от той пирій, да, який нам дошкуляє, так як селянину на городі, там не можна <laughs> з ним нічого зробити. У ньому теж є по-любому свої властивості лікарські.
Але бачите, людство трохи воно не так. Людство на цьому всьому зробило бізнес і повернуло не, скажімо так, не тією дорогою. Подивіться, що робиться по містах, скільки цих аптек. Це просто бізнес. Хоча кажу, людині, мабуть, у природі хватає всього, просто його не в тому ми напрямку людство почало, цивілізація. Вона то в тому напрямку, ну, почала розвиватись, щоб заробити на цьому побільше грошей, це понятно. Але як я кажу вже, значить, все є в природі. Ось у нашому, взяти, якщо в нашому місті, ось, біля якого я живу, район раніше був. Там колись було максимум дві аптеки, коли я ще був там підлітком. Зараз ці аптеки через кожні 50 метрів. А толку від тих ліків, я вам кажу, є такі ліки, якими вроді як елементарно збити температуру не можна. А стоять вони, ну, про це вже я не буду там. Так, ще хотів вам ось показати такий продукт. Всі дивились, як я ловив в'юнів. Я теж їх, до речі, ловлю я кожен рік, але мало коли сушу. А це вирішив посушити. Дуже класна штука, до речі. Хоч вони віддають болотом, цим торфом. Але ось я вам зараз це з ікрою. Ось спина. Спина. Я, коротше, ніколи їх не сушу. Те ж саме рибу. Я рибу в'ялю, це краснопірку і окуня. Карася ніколи не в'ялю, бо він мені не подобається вялений. І щуку. А ось дивіться, ось. І стараюсь вялити, не висушити на дерев'яку. Так можна в'юна висушити, якщо зробити отакий рух, він просто розломиться, буде сипатися кусками. Я, наприклад, такого не люблю. Я люблю, щоб, ось бачите, ось спина, і воно не ломиться, воно якби, ось бачите, як м'ясо. О. Шкода, що через камеру не можна передати цей смак. В'юни з чаєм, з чаєм. Як вам рецепт? Бомба.
Ікра, хто їх їв, ікра прикольна, але завжди, ось завжди починає прилипати до зубів. Але класно теж. Хоч вони такі, бачите, страшненькі, чорненькі, ну вообще. Ось поналипало зразу до зубів ікра. Щоб вони не віддавали болотом, їх, наскільки я знаю, кажуть, достатньо пару там чи місяць, чи скільки подержати у воді і міняти воду. Ось у мене плавають в'юни, я собі там залишив. Навіщо я їх залишив? У нас на одному із кар'єрів кажуть, що ловлять сомів. Цю рибалку для мене це новинка, але я дуже і дуже хочу сильно спробувати. Надо там розпросити рибалок, які там поближе живуть, хто там цим займається, як робляться ці снасті. І значить, у мене вже така задумка цих в'юнів додержати до тих пір. Я не знаю, коли там сом починає брати, але мені от дуже і дуже хочеться туди поїхати і спробувати, ну там розпитати, що там до чого, бо наскільки я знаю, на тому кар'єрі там глибина вже, коротше, страшна. Ну, там глибина взагалі. Ось я їжджу на один із кар'єрів, ловлю окуня, то там той рік була там 18, саме більше. Хоча місцеві там кажуть, що там 30 метрів є, ну це я вже потім, як поїду на той кар'єр, я вам покажу і об'ясню, що там. А от той кар'єр, де соми водяться, там вже хтось запускав. Це не канальний сом, а це вже цей справжній річковий. І кажуть, вже доволі є непогані екземпляри. От хочеться попробувати, просто ж не знаю, аж очі болять. Хочеться так туди з'їздити. Ну, я думаю, знайду час обов'язково літом і покажу ще й це вам. Так, попив чайка, поїв в'юнів. Часник, значить, попав такий якийсь інтернет-магазин. Я заказав вранці, людина відправила тільки на другий день вечором. Вчора ця селітра ще не прийшла. Сьогодні, мабуть, прийде, ну я бачу на очах. Холодніше у нас на сьогодні на ніч показує 3 градуса мороза. Це вже відчувається навіть, от коли я їздив по чагу, ще не так було навіть на мотоциклі, як ось зараз. Я не знаю, чи можна це проводити, коли, бо передає вже на неділю морози.
На цілу неділю будуть приморозки на ніч. Навіть показує на понеділок 7 градусів мороза. Мабуть, вон кури як їдять часник. Мабуть, чи приостановить цей процес. Бо якщо б воно прийшло вчора, звісно б я сьогодні ні по яку чагу не їхав би, а робив би роботу з часником, а так навіть не знаю. Все. Сьогодні дуже холодно, ніку я не буду, звісно, на вулицю, да й самому таке, що з більшого там повиношу, але таке вже прибирати конкретно, там загрібати оце все і мусор по дворах, мабуть, не буду. Я буду закінчувати це відео сьогоднішнє, бо і так не хочеться томити вас довгими відео. Всім, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока.